Усім привіт! Хочу скинути коротеньке відео. Ремонт посудомоючної машини Electrolux. Зараз покажу модель. Так. ISL 46010. Значить, причина неполадки в тому, що вона то гріє воду, то не гріє. Постоїть день-два, нормально працює, гріє воду. Включаєш другий раз, <clears throat> мити, води вже не гріє. Вода холодна, ну тобто не висушує, не гріє. Перевірив тен. Ось, не знаю, буде видно, не буде видно, там такий тен стоїть. Перевірив тен, тен робочий. Поставив щупи туди, ось я зняв фішку. Зараз покажу. Поставив сюди щупи мультиметра. Напруга сюди не поступає. По дротах вийшов на плату керування, подумав, що можливо оце реле. Випаяв реле, подав на нього окремо 12 вольт, поставив тестер на нормально відкриті контакти, тобто поклоцав. Вона працює, реле робоче. Проблема не в реле. По дротах спустився, спустився вниз, дійшов до ось цього датчика. Я не знаю, що це є. Датчик води, датчик напору, я не знаю, пристартер, чи як їх там називають. Ну, проблема в ньому, він глючить. Стаю мультиметром на нього, він не працює. Оцю трубочку я починаю отак нажимати, і контакти пік-пік починають пікати. Тобто він або забитий, або що. Зараз буду його розбирати, чистити і буду пробувати запускати.